Всім привіт! Вітаю вас на каналі Реальні Тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Renault megane 4. Саме надійне, економне і сучасне на сьогоднішній день авто в одному з найкращих кольорів, темно-сірий. Комплектація Zen. Ось такий от автомобіль, зараз обійду. Передня, задня парковка, навігація, датчик руху по полосам, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, круїз-контроль, обмежувач швидкості, навігація, безключовий доступ. От, підійшли, автомобіль автоматично відкривається, датчик. От, пробіг автомобіля 174 тисячі. От таке у нас гарне привітання. Механічна коробка переключення передач. От. Регулювання світла, регулювання вильоту руля по висоті. Два передніх сидіння з регулюваннями вище-нижче, мікроліфтами. Двозонний клімат-контроль, старт-стоп, екорежим. Салон тканина, комфортний. Такий от автомобіль. Повноцінне запасне колесо. Такий от автомобіль. Запасне колесо, домкрат, ключ. Все на місці. Все укомплектоване. Нова резина. Нова резина Bridgestone. Ще навіть автомобіль обслужений, замінений ГРМ, помпа. Вам залишиться лише замінити масло. Я завжди всім кажу, хто б вам що не розказував, а першим, що ви маєте зробити після того, як придбали автомобіль, замінити масла, фільтра. От по болтах можна оприділити навіть, що замінений ГРМ, є запис в сервісній книзі про запис, оригінальний пробіг автомобіля. От топливна Continental. Такий от сьогодні у нас автомобіль. 23.12.2016 року. Автомобіль розмитнений, сертифікований.
Розмитнений, сертифікований. Сертифікат є 23.12.2016 року. Є сервісна книга. Запис тут лише один. Все провіряється, дуже легко все провірити, що в інтернеті, що на Renault. Офіційний лізинговий автомобіль. Ще болти до запаски. Ось такий от сьогодні у нас короткий огляд. Вартість автомобіля 12 800. Більше фото можете побачити у Viber, в групі Viber, де всі наявні автомобілі, які знаходяться в Вінниці, які можна придбати. Так, от, екорежим. Вмикається екорежим. От коли вмикаєте екорежим, навіть виключаються обороти кондиціонера, все на мінімумі. Мінімальний розхід. Середній розхід палива 5,1. Можна добитися навіть менших показників. Один із самих економних автомобілів в даному класі. По комфорту, по всіх показниках. От, приєднуйтесь до каналу, до групи Viber, телефонуйте, завжди на зв'язку. Такий сьогодні у нас автомобіль. Всім гарного дня, нам швидкої перемоги. Всім пока.